Усім привіт, друзі! Наступний пацієнт до нас приїхав СМТ Вільшанка, Кіровоградська область. Це моя батьківщина, так сказати. Значить, проблема яка? 16 21 11 машинка, 16 клапаний двигун. Проблема яка? Уже два рази знімають, ставлять ГБЦ, машина кипить. При тому всьому, що термостат якоби робочий, помпа робоча, антифриз залитий вроді як нормальний. Прокладку відразу бачу, виробник БЦМ, я їх відразу бракую, вони не ходять нормально. Бачимо ось такі дефекти по прокладочці. Явного признака не бачу, щоб десь явно було видно, що пускало. Ну, ось бачите, якість прокладок отакі. Далі. Бачу, що головочка ця вже варилася, але не шліфувалась. Тобто її як ставили два рази, не шліфували, не фрезерували. Якість поварки така хромає. По кольцу прокладки ГБЦ є такі кратери у нас. От. Тріщин візуально не бачу. Ну, в першу чергу будемо робити їй тест на герметичність, щоб виключити цей варіант мікротріщин. Поварка, звісно, тут хромала. Прям по кольцу. Бачите. Такі справи. В такому вона стані до нас приїхала. Герметика тут наложили на постель, дай Боже, конечно. Дай Боже. Розбираємо її, що ж, розбираємо. Розбираємо нашу ГБЦ потрошки, значить, Віктор Рейнц сюди нахерячили від душі, еле відірвали її. Не розумію тільки, на що сальники розпредвалов на герметик сидить. Далі, при транспортировці датчик ФАС успішно був відламаний. Запаковано було не дуже добре. Гідрики, гідрокомпенсатори є м'які, тобто не тримають тиск. Ну, треба буде питати, скільки машина робила після того, як її розбирали, чи стравлювали їх, чи не стравлювали. Зараз перевіримо, як тримають клапана. Відразу бачу, що клапана у нас вже торцовані. От. Але не сама гірша торцовка, я вам повинен сказати. Досить рівно. Якщо торцовані, значить тут уже хтось лазив, значить тут уже, можливо, сідла будуть під заміну. Ну, якщо, звісно, буде куди ще торцувати. Клапана я собі помітив. Розпредвал також тут є впускний, є випускний. Перевіримо клапана, як тримають наші клапана. Ще хотів показати, що прокладка випускного колектора не тримала, бачите, сифонила. Значить, дамо тиск. Це у нас випуск. Не тримає успішно. Не один, не другий. Тут тримає. О, тут вообще згорів.
Так само. Сифони зараз перевіримо, що покажу по впускних клапанах. Посадочне місце під форсунку затулили пальцем, аби успішно. Успішно не тримає, йдемо далі. Не тримає, йдемо далі. Не тримає, йдемо далі. Тут вообще печаль. От вам якість ремонту попереднього. Так, ну ось, наприклад, розсухарив я перший циліндр. Для прикладу вам покажу випускний клапан, втулка направляюча. Який люфт. Дивіться, вам видно там? Ось клапан. Втулки розбиті. Сідло. Сідла успішно розплескані, і хтось їх притирав, затирав, як можете бачити. Риски, борозди. От. От. На клапанах так само. Видно, що їх притирали. На впуску це краще видно, бачите, ось. Ну, бачите, такі риски. Такі справи. Ладно, розбираємо її далі. В першу чергу будемо робити тест на герметичність. Потім все інше. Хоча візуально тріщин я не наблюдаю, тому тест на герметичність вона повинна пройти. Також покажу вам, як сидять розпредвали в посадочних місцях. Ой, боже, боже, дивіться. Це я просто на один край навіть нажимаю, не на два. Як думаєте, перегріта була головка? Так само і цей впускний. Люфти сумасшедші скачки. Видно? Ну, випуск взагалі треш, дивіться. На жаль, розверток під цю ГБЦ у мене немає. Тому будемо вирішувати, що робити. Чи так і залишимо, якщо вона герметична, чи клієнт хай шукає іншу ГБЦ. Такі справи. ГБЦ 16 клапана від VAZ 2111. На стенді у нас перевіряємо на герметичність. Тиск у нас майже 4 бари, температура тут 70 градусів. По площині бульбашок ніяких немає. Все чудово. Крутимо. По колектору впуску бульбашок немає, все чудово. По площині розпредвалу красота, все герметично, бульбашок нема. Крутимо далі. По випускному колектору Красота, все герметично. Головка тест на герметичність пройшла, мікротріщин не обнаружено, все чудово, все герметично. Запускаємо в роботу. Тут сідла у нас будуть під заміну, скоріш всього, втулки, клапана під заміну. VAZ 2110, наші 16 клапани, переварені всі недоліки по площині, що до нас хтось тут варив. Ось так у нас все виглядає. Акуратненько, чотенько. Запустили її в роботу. Далі у нас заміна випускних сідел буде. Десятка. Замінені втулки, замінені випускні сідла, виконана механічна обробка. Далі що ж, нарешті наша головочка 2111 16 клапана готовиться на відправку. Повністю відкапіталена. В першу чергу зробили тест на герметичність, вона її успішно пройшла. Далі заміна направляючих втулок по випуску, заміна випускних клапанів. Клапана впуск віддав клієнтам свої в хорошому стані, щоб не попадало ще на впускні клапана. Ми їх відпіскоструїли, прошліфували. Сідло впускні обробили механічну обробку, прирізали, відмили ГБЦ, фрезернули площину, також підварили де потрібно, але все рівно старі кратери де-не-де ще залишились. Ну, це вже безобідні, це вже з цим можна жити, буде працювати. Сфрезеровано 25 сотих. Також тут у нас ось так, все чистеньке, вимите. Плиту посадив на герметик Victor Reinz, максимально акуратно промазав тонесеньким слоєм, нічого ніде не висить, все чудово. Сальнички замінили, гідрокомпенсатори прокачали, стравили, вони зараз абсолютно м'ягесенькі. Нажимаються, при первому пуску будуть тарахкотіти, як дізель, але нічого страшного в цьому немає. Тут ось так. Далі, також було прохання клієнта, дві шпильки по колектору пересверлили, вкрутили футорки, відновили різьбове з'єднання. Ось так от. До цієї ГБЦ ще буде відправлятися прокладка під головку по виробнику Victor Reinz. Також буде відправка антифризу Хепу, тому що є підозри, що неякісний антифриз був залитий. Щоб уже у нас виключити ці варіанти із кипіння двигуна, то відправляємо це таке в комплектації, так сказати. Датчик розпредвала окремо поставимо, тому що старий не доїхав. Ось так от. Все, пакуємо, відправляємо. По часу це зайняло, ну, днів 4. Фронт роботи був немалий. Пакуємо.
Ось тобі відео хочемо скинути. Зараз запускати будемо двигатель. Поехали, каже.
Чуєш?
Машина робить ровно, красиво. Скажи їм.
Машина робить рівно, красиво. Кажи, кажи йому. Газує, газує, молодець.
Антифриз не знімай, антифриз не ближче підходь, я буду газувати.
Антифрі... А що не закрита коробка це? Чи так надо?
Я спеціально відкрив.
А ти спеціально відкрив?
Да, не піднімається так, як було, все чітко.
Ну, говори сам.
Антифриз стоїть на місці, не піднімається, все газую. Все чітко, кришка відкрита, зараз я закрию. Все красиво. Не так, як раніше у мене було, що чуть газнув, воно поперло вгору. Ну, робив хорошо, нравится. Але біда в тому, що я замітив, коли рушаєш, наче як провал якийсь, тяжко рушить її. Ну, коли вже рушило, то вже рушило. Сила зараз у неї бешена. Я вже попервах, як поїхав, то став побаюватися трохи. Там, де я раніше їхав на второй, то літаю на третій, то на четвертий. Пизди, звісно, не даю так, як раніше. Ну, в принципі, все. Сам бачиш, робить ровненько, красиво. Не труситься нічого вообще.
Так що, Богданчик, ти молодець.
Да.
Знаєш свою роботу. Дякуємо тобі.